Але, як ви бачите, це наразі найвища точка кипіння української свідомості. Можу констатувати, що більшість, яка сформувалася у парламенті, складається з кримінальників, українофобів і так званого болота. Саме ці кримінальники, втіленням яких є партія регіонів, українофоби, якими є партія комуністів, і болото, так звані мажоритарні самовисуванці, становлять більшість цього верховного тераріуму. Цю більшість ви побачили під час голосування за прем'єра Азарова і за голову Верховної Ради Рибака. Вони здобули двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят два голоси підтримки. Це означає, що приблизно у таких умовах нам доведеться працювати, якщо це можна назвати працею, а не перманентним протистоянням. Що ми зробили за тих два дні? Отже, навколо чого точилися найбільші суперечки, бійки і абсолютний виразний антагонізм, який обов'язково буде нарощуватися і тривати далі. Перше. Легітимація тушок. Саме «Свобода» не пустила до зали сесійної Табалових. Нарешті я вивчила прізвище тих перших ют, які пройшли за списком об'єднаної опозиції. Їхні портрети із чорною стрічкою було вивішено у коридорах Верховної Ради. Саме вперше Верховна Рада скандувала упродовж кількох хвилин тушки геть, Табалове зрадники, Табалове юди. Що це все означає, дорога громада? Це означає просту річ. Якщо не працюють закони в державі, це катастрофа. Якщо не працює мораль, це крах.
Не можемо зрушити в один момент ті брили і пласти суспільної свідомості, про які щойно сказала пані Ірина, які формувалися вже кілька десятиліть. Але ми дуже добре розуміємо, що активною наступальною тактикою можемо відновлювати законність, справедливість і порядок у будь-якому конкретно взятому місці в конкретний час, зокрема у сесійній залі. Хотів би наголосити на тому, що наша фракція принципово голосувала проти призначення Миколи Азарова, проти призначення пана Калєтніка, проти обрання пана Рибака. Ми задекларували свою позицію не просто, скажімо так, пасивним не голосуванням, а показали українському суспільству, що з'явилася сила, яка чітко стоїть на діаметрально протилежних ідеологічних та організаційних засадах щодо теперішньої владної системи. Ми наголошували на тому, що в сесійній залі відтепер не буде порушень регламенту. Ми наголошували на тому, що фактично теперішні проблеми і деградація українського парламентаризму пов'язані із вкрай низькою якістю роботи попередньої каденції Верховної Ради. Ну, зокрема, чого варта лише абсурдна ситуація, коли Комуністична партія України власноручно здійснила таке собі регламентне харакірі, коли в листопаді цього року внесла руками тодішнього першого віцеспікера Адама Мартинюка норму про те, що фактично Комуністична партія позбавляється права на формування власної фракції через відсутність депутата-мажоритарника, який переміг від Компартії на окремо взятому окрузі.
Ми повинні відзначити те, що регламент залишив у собі сліди багатьох раніших норм, які зараз не діють, але які створюють колізію і можуть бути, в принципі, підставою для оскарження будь-якого рішення Верховної Ради, тому що воно прийнято на основі регламенту, що, в принципі, суперечить в окремих нормах сам собі. Зокрема, там щодо процедури обрання спікера, чому залишились норми щодо використання бюлетенів. Хоча ми добре знаємо, що спікера ми обирали голосуванням з використанням системи Рада. Тобто, фактично, таке враження, що парламент минулої каденції працював настільки неякісно і настільки був захоплений обслуговуванням інтересів адміністрації президента України, що не звертав уваги навіть на дотримання якихось формально е, таких процедурних норм у роботі із е, законодавчими актами.
Саме у другій площині. Звісно, що ми маємо низку напрацьованих законопроєктів. Звісно, що переді мною лежить проєкт постанови Верховної Ради про, про невідповідність нормам Конституції закону про засади державної мовної політики і ціла низка інших законопроєктів, які у нас готові. Але ми розуміємо, що зреалізувати ці законопроєкти буде надзвичайно складно, позаяк наша держава не існує в правовому полі, і ця Верховна Рада далі намагається поза правовим полем діяти. Тому нам залишається надзвичайно, на мою думку, дієвий важіль впливу на тих виродків, які є у нашому парламенті, морального тиску, обструкції, тиску такого, щоб вони нарешті відчули, що не лише закони можуть керувати державою, а може на державу впливати власне суспільна свідомість і загальна мораль. Друге, навколо чого виникли наступні суперечки, що переросли в цілком логічне силове протистояння, яке буде у Верховній Раді неодноразово. Я вже казала, казала нашим хлопцям, що треба добре вивчити два шляхи. Шлях у парламентську бібліотеку, де гострити свій розум, і шлях у спортивні зали. Іншого способу побудови держави ми не бачимо, як поєднання тих двох сил. Так от, друге протистояння було пов'язано з тим, що ці, як я вже перед тим сказала, кримінальники, українофоби і болото вирішили жити за, за своїми законами, а не за законами регламенту. Відповідно до регламенту, кожен має проголосувати самостійно. Ми знову ж таки спостерігали не самостійне і не персональне голосування. В зв'язку з тим, що ми намагалися зупинити неперсональне голосування, виникали сутички. І нарешті третє, і нарешті третє. Якщо ми не зможемо, якщо ми не можемо поки що побороти російськомовну окупацію у нашій державі, то ми задіємо усі можливі методи, аби у стінах найвищого законодавчого органу не звучала мова окупації російська. Саме тому ми обрали спосіб Нейтралізації тих, які говорять недержавною мовою, брутально порушуючи другу статтю регламенту, а саме її третю частину, коли засідання відповідно до регламенту мають провадити обов'язково державною мовою, доповідач має говорити державною мовою, і якщо ж він говорить не державною мовою з огляду на розумову відсталість або політичну упередженість, я це чітко озвучила, то тоді апарат Верховної Ради відповідно до регламенту має забезпечити переклад. Проте, якщо ми вимагаємо перекладу від Верховної Ради, ми у такий спосіб легітимізуємо квазізакон Ківалова-Колесніченка. Тому ми не маємо намір звертатися до апарату Верховної Ради, аби нам забезпечили переклад. Ми будемо заглушувати усілякими методами, як ми і активно робили на сесії Верховної Ради тих, які не навчилися за двадцять один рік державної мови. Це